Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, сьогодні заняття англійська номер сто сорок сім. У нас сьогодні тема Animals and their body and sounds, тварини і їх тіла і звуки. Почнемо. Puppy цуценя, kitten кошеня, bee, bee бджола, wasp оса, cricket коник, worm черв'як, snail равлик, tadpole пуголовка, pigeon голуб, hedgehog їжак, Peacock півень, частіше всього, Prawn креветки, Shrimp також креветки, Crab це краб, Seagull чайка і Bat це кажан. Далі у нас частина тіла. Paws лапи, Claws кігті, Hooves копита, Beak дзьоб, Wings крила, Fin плавник, Scales луска, Gills зябра, Shell оболонка, Horns рога, Tail хвіст і Whiskers вуса. Ну і ось ці слова, вони перекладаються, по суті, meow мовча- мовчати, bark гавкати, growl гарчання, roar ревіння, чи chirp щебетання, hiss шипіння, оце слово не перекладається, і hey ржання. Тут ці це основні слова. Давайте приступимо к виконанню теста. I'm cooking for tomorrow dinner. Ну, pigeons не підходить. Seagulls також не підходить. У нас залишається shrimp або peacocks. Ну, скоріш за все, shrimps, тому що це вид креветок. Most start transforming into frogs when they are sixteen week old. Ну, це у нас tadpoles, пуголовки, якщо не помиляюсь. Більшість пуголовок починає трансформуватися в жаб, коли їм вісімнадцять неділь. Ну, нібито схоже. I could hear the cheering when I went out into the garden. Я мог почути щебетання, коли я вийшов в сад. Ну, дивіться, crickets маловероятно, хоча подивимось тут. Дивіться, puppies kitten не підходить. Hedgehogs це у нас ем, Їжак, ну, скоріше це cricket. As I digging in the soil, I came across many worms. Як я покопав в ґрунті, я пройшов вздовж багатьох черв'яків. Ну, можна так перекласти. The swimmer screamed when they saw the shark moving in the water. М, Плавець закричав, коли він побачив акулий плавник, двигаючийся в воді. They flew towards me when they realized I had a bag full of bread. М, Голуби полетіли до мене, коли вони зрозуміли, що я маю сумку повну, повну хліба. The baby birds were happily in their nest. Маленькі птахи типу чирикали щасливо в їхніх nest, це гніздо. Many horses wear shoes to protect their from damage and injury. Багато лошадей одягає спеціальну обув, щоб захистити їх копита від урону та травму. My cat was stung by a that had flown in our garden. Um, stung, скоріш за все, здивувався, бо. Ага. Old wasp. My cat was stung by a wasp that had flown into a garden. Ну, якщо вжалене, то тут інших слов немає. Можливо, hedgehog. Flew просто літати. Fish breathe into their which are located on either side of their head. Риби дихають через їх е, м, gills, я так розумію. Да. Через їхні зябра, які знаходяться з будь-яких сторін їхньої голови. Вірно, все, далі йдемо. Um, the most reptiles and fish have which protect their bodies. Тут потрібно сказати, що вони мають луску. А луска — це у нас scales, по-моєму. Да. When we found the it was curled up into a prickly ball. Коли ми знайшли щось, він був типу, завернутий, я так розумію. Ну, він, да, він згорнувся в prickly ball, типу в колючий шарик. Ну, це, звичайно, його їжак, Hedgehog. The lion loudly as the children approaching its enclosure. Дуже багато нових слів.
Огорожа enclosure. Лев закричав громко, коли діти наблизились до огорожі. Most cats have at least twenty on either side of the nose. Nose. Ну, whiskers. Багато котів мають як мінімум дванадцять вусів з будь-яких сторін їхнього носа. A snail's hard protect it from birds and other predators. Змія, типу, складно захищає, тут мається на увазі, зашипіла мається на увазі, hissed, захищає з, від птаха інших нападників. The wall walked proudly around the zoo, showing off its colorful feathers. Тут подивимося, що у нас може бути тут, можливо, про птаха йде мова. Why do vampires turn into... Тут якийсь є контекст, який я поки що не знаю. Можливо, bats тут буде. Я думаю. The snake at... Ага, тут snail, snail же то хвіст, по-моєму, да? А, равлик. Дуже схожі слова. Тоді тут... Е, shell, а тут hissed. Тут змія зашипіла, коли миша наближила, наблизилась swallowing it whole. До як вона доклала, проковтнула її. Swallowing it. The, run, the bull ran towards the farmer, ready to butt him with its uh, horns, рога. When I was uh, snorkeling yesterday, I was several on tidbit. Ну тут мається на увазі краби, скоріш за все. Це, можливо, павлини також, скоріш за все. Ну, тут такі, знаєте, цей контекст дуже цікавий був, але мені сподобалось це речення, непогано. As a lifelong animal lover, I have always lived with pets. The first was a dog called Blackie. I will never forget him. He was tiny when we got him, small enough to fit in the palm of my hand. He didn't stay small for long, however. By the time he was a year old, he was over a meter tall.
We named his Blackie because he was entirely black except for his front, which were white. Blackie was very protective of us, and if uh, anyone came near our house, however, as soon as he realized we were friendly, he would wag his showing how happy he was. Blackie may have been huge, but he certainly not brave. And whenever he saw a cat, he'd run away as fast as he could. This was because a cat had once scratched him on the nose after he came too close to her. Blackie was fascinated by insects despite having once been stung by a, and if one flew into the garden, we would chase it and attempt to catch it. He was also fond of horses, and whenever he had our neighbor horses in the field next door, he'd stop whatever he'd doing and run towards the fence. When Blackie was two years old, a bird named Martha came to stay for a while. She was uh, with a broken that my sister had found at the beach. Martha stayed with us for a few months until she was able to fly again, and also Blackie was jealous at first. The two soon become good friends. In fact, he would dig the, for worm in the soil, which Martha would then pick up with her. Blackie was with us for over fifteen years, and also I've had many pets since then. None have been quite so affectionate and special as him. Так. Як lifelong <clears throat> протягом всього життя, як людина, яка протягом життя любить тварин, я завжди жив з тваринами. Перша собака називалась Бекі. Я ніколи його не, не забуду. Він був маленьким puppy цуценям, коли ми знайшли його, можна так сказати. Маленький, достатньо до розмірів, скоріш за все, який вміщається в руку. Да. Він, він не залишався маленьким недовгий час, однак з часом він був, йому вже був один рік, він був одного метру росту. Його назвали Блекі, тому що він був повністю чорним, виключаючи дві його чорні, ну, скоріше за все, paws, лапи, які були білими. Блекі був дуже захисним, захищав нас, і І гавкав, якщо хтось наближався до нашого будинку. Однак, як тільки як він зрозумів, що вони були дружелюбними, він, він б wag, wag, він вихилявся його. Тут якесь слово буде, який часи він був. Блекі міг. Блекі може бути великим, але певне не brave, мужественний. І whenever. І коли він побачив кота, він побіг як тільки як, як, як швидко, як тільки він міг. Це було тому, що кіт одного разу scratched вдрапив його за нос. Після того він як пішов занадто близько до
Фотографирую елку там.
Ну, холодно ж.
до нього, до його кошенят.
Я шляпу теряю.
Блекі був passionate,
Ем,
також це слово,
если холодно, я ж туда не піду пішла.
можливо, зачарований комахами, insects, незважаючи на те, що одного разу він був вжалений пчолою.
Да. Я чую мішок.
І одного походу в сад він б
Чистила. Прям иду уже. А, воня.
chase, це погоня, намагався спіймати. І це було також fond of horses, багато лошадей. І коли він почув наш сусідній дом в полі біля в полі далі дверей, він б що завгодно, коли він він зупинився що завгодно, щоб робити, дістатися до забору. Тут подивимось, що залишилось. Вставимо тоді. Тут, можливо, tail. Скоріш за все, так і є. Блекі. When Blackie was two years old, оце слово, коли Блекі було два роки, птичка оця, яка називалася Нарма, полетіла на деякий час, щоб дивитися на деякий час. Вона була. Ем... Тут wings, wings broken зламаним крилом. Оце слово, що означає неї. Neighing — це ржання. Якраз таки це сюди. Ем... Paws лапи використали, оце використали.
Beak дзьоб. А тут seagulls. Понятно вже по контексту. Ну, тут навпаки, тому що там трішки не такий контекст. Вона була чайкою. Типу, знайшла з плавником на пляжі. Марта залишилася саме деякий час, поки вона не змогла полетіти знову. І хоча Блекі був jealous, скоріш за все, щасливий. Ну, дуже схоже на слово щасливий, а ревнивий. Jealous, по-перше. Два, скоро почали бути гарними друзями. Насправді, він би копав черв'яків і в ґрунті, які Марта б підбирала з його клюва. Блекі був з нами протягом п'ятнадцяти років, хоча я б мав мало, я мав багато тварин з того, ніщо не було досить таким affectionate, так само, як він. Ну, тут непоганий текст. Далі четверта вправа. Shark — це у нас fin, про shark, акула, плавник. Hedgehog — це у нас їжак. Собака уникає їжака. Понятно. The swim shimmer on the sunlight. Ну, тут мається на увазі scales, луска. Це у нас про цей. Horses, так, parrots, так. Понятно. Ну, непогано працювали. Добре, дякую всім перегляду. Були в хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.